Доброго дня, продовжуємо огляд полів. Зранку от хлопці у нас вже поїхали працювати по пшеницях туди в сторону Попельнастої, там більше вона постраждала від морозів. А ми от об'їжджаємо поля і думаємо, де яку колотуху заколотить. Тут у нас от посіяна пшениця мескаль, доволі непогана вегетативна маса, і основне питання от з фунгіцидом виникає, який використовувати. От сиро, дощі йдуть кожен день, вегетативна маса велика. І думаємо от використати фунгіцид Ріас. Зареєстрований він на рис та соняшник, але коли це нас зупиняло, то есть ефективність від багатьох патогенів і плюс рис росте в воді, то есть ефективність в сиру холодну погоду в нього має бути максимальна, тож побачимо.